У цей непростий час благодійний фонд «Мрія» пропонує відвідати українцям незвичайну великодню виставу, яка надихне кожного глядача, сповнить вірою в перемогу. Благодійний тур концертів «Він живий» впродовж місяців охопить десять областей України. Сьогодні переглянути виставу мають змогу і черкасці.
І руйнує все. Я чув, що він творить дива. Ні! Ісусе! Хочеш померти разом з ним?
Виставу ми поставили до свята Великодня. Ось, і акторами є молоді люди, які з початку війни за певних обставин тоді виїхали за кордон, і там ми створили як мистецьку таку команду, яка на підтримку України їздила по всій Європі, і потім повернулася зараз всю, вся команда в Україну і їздила місяць з різдвяним мюзиклом, і тепер буде їздити з пасхальним. І таким чином вже рік фактично присвятили себе волонтерській діяльності заради того, щоб підтримати українців, передати надію. А насправді ми глибокий сенс вклали в цю виставу, оскільки ми назвали «Він живий», да, тому що зараз життя для нас воно дуже цінне, і особливо з початку війни ми почали цінувати саме життя, і коли наші рідні живі, і коли наші навіть міста, можна так сказати, живі. Тому ми хотіли показати, що воно життя, воно торжествує насправді над смертю, що життя воно перемагає смерть. Роль підбираємо справді під конкретну людину, оскільки ці персонажі, які будуть сьогодні грати, вони дуже таку мають глибоку, можна сказати, історію.
Я граю Ісуса Христа в цій виставі. Ось, і, ну, звичайно, щоб познайомитись з персонажем, довелося і було цікаво щось про нього дізнатися.
Я граю римського солдата і Понтія Пілата. В Біблії написано, він, у нього був один з найважкіших виборів, я думаю, в історії людства, в принципі, тому що він не хотів віддавати Ісуса на розіп'яття, але він мав це зробити. Коли ти просто читаєш про нього, ти там думаєш, ну да, він там прийняв таке рішення, навіть думаєш, там, ну, якийсь він прям дуже такий негативний, може, якийсь персонаж або ще щось. Але коли ти його граєш, ти розумієш, які емоції, в принципі, він міг переживати, да, в той момент. І якось мені він глибше відкрився в тому плані, що я от, ну, якби на собі якби відчув.
Я граю апостола Петра, і він думав, що він така сильна людина, яка ніколи не зрадить Ісуса, але це сталося і навіть тричі. І навіть після всього цього в кінці Ісус протягує до нього руку і каже: «Паси овець моїх». Це і є душа нашого Бога.
Який виступ вам найбільше запам'ятався?
Е, мені запам'ятався найбільше перший виступ. Ми виступали в Е, село Коженка, напевно, чи це якийсь населений пункт. І теж це була перша вистава, і там все було не так, як нам би хотілося. Сцена була маленька, і було, не було. Ми використовували одну лодку е, вмісто двох. І теж було трохи незручно грати, але тоді, як на диво, прийшло багато глядачів, і теж ми бачили, що всім сподобалось, всі підходили, дякували нам.
Для мене театр — це життя, це життя на сцені, Е, це глядач, це гра на сцені. Мені це дуже подобається, і я займаюся професійно театром.
Для мене це місце, де я можу побути іншою людиною. Наприклад, ті емоції, які я зазвичай не виражаю в реальному житті, тут я можу просто виплеснути їх на сцену і відчути на собі якусь іншу роль.
Гей, Петре, човен гойдається. Заради всього святого.
Ні, я щойно з будинку Лазаря, і там божевілля! Нещодавно проводили похорони, а тепер влаштовують бенкет. Маріє, що ти робиш? Це ж миро! Ти знаєш, яке воно дороге? Чи ти з глузду з'їхала?
Запах не
Е, Мені дуже сподобалось, бо то, що було дуже реалістично, ну, історично, і багато чого мені сподобалось. Ну, наприклад, те, що там, де як Ісус воскрес, те, що як там, коли Ісус сів у човен, то тоді вони з- зловили багато риби.
Це було дуже круто, мені сподобалося. Це було дуже реально. Актори були дуже круті. І мені сподобалося те, що коли Ісус Христос ем, відроджився від смерті. І це було дуже круто.
Взагалі, те, що цю історію висвітлюють, це дуже важливо, тому що це розмова про вічне, не просто про таке земне, а саме про те, що буде далі. А це дуже важливо для кожної людини.
Враження дуже позитивні, і я дуже рада, що змогла побути сама з сім'єю і що мої діти побачили.
Особливо Воскресіння Ісуса. Це було е, водночас якось страшнувато трохи, якось так воно, ну, трошки так вражаюче, так, так.
Вражаюче.
Мені дуже сподобався цей мюзикл, дійсно, для перегукується із сьогоденням і для сучасної молоді, для сучасних дітей. Це дуже така гарна біблійна історія, е, повчальна біблійна історія. Тому, думаю, всім, хто відвідав, отримав, отримав велику насолоду. Я дуже задоволена тим, що сьогодні завітала на цей захід.